Так, всім привіт, мої любі українці. З вами знову я, Емінем. Сьогодні ми з вами проговоримо про е, танчик за марафон, а саме Т вісімсот тридцять два, він же танк Термінатора. А, от, е, єдине, що е, зразу скажу в, на початку відео, що трошечки в мене зараз є проблеми з веб-камерою, але я думаю, що ви не на моє прекрас-, прекрасне личко прийшли сюди дивитись, так? Е, тому м, почнемо. Е, значить, Т вісімсот тридцять два – це танк, який ви могли отримати за марафон. Е, ну, умовно кажучи, подія вона називалась «Бойова перепустка». М, фі-, ну, цей танк коштував вам три з половиною тисячі золота, тобто це, можна сказати, навіть е, а, на, на моїй, на моїй пам'яті перший е, не безкоштовний марафон на преміум танк, тобто, умовно кажучи, вам е, треба було вкласти або м, ну, голду, яку ви там десь заробили, або яку ви, наприклад, купили в преміум магазині, або там е, з коробок, яка у вас є. Е, Тому е, до цього танку в нас будуть, е, <laughs> як то кажуть, слушні зауваження, тому що він все-таки не безкоштовний, е, так, тому, в принципі, е, будемо розглядати його більш детально. Е, і так, почнемо з самого простого, з його характеристик. Е, умовно кажучи, це те-, по броні такий самий Т тридцять два, як е, і є на восьмому рівні, тобто один в один вони по collision моделі. Єдина різниця між цим Т вісімсот тридцять два і Т тридцять два, який прокачаний в гарматі. Але про це трошки пізніше, давайте подивимося про броню цього танчика, щоб ви просто розуміли, на що ви можете розраховувати. Е, і так, В Л Д, як ви бачите, в нас від ста вісімдесяти до отут в самому верхній частині, яка вже, ну, бачите, який кут має, е, до двохсот п'ятдесяти, там, трьохсот міліметрів. Тобто о-, оця верхня частина, можна сказати, не пробивається. Вся, вся інша В Л Д величезна, тобто уязвима зона пробивається. Більш того, ще не забувайте про те, що кулемет, тут є такий, знаєте, привіт із дві тисячі тринадцятого, тому що в грі <laughs> вже давно забронювали кулемети, наприклад, в Королівського тигра також є кулемет, але він заброньований. А, а тут, як ви бачите, В Л Д, наприклад, сто дев'яносто, а кулемет сто п'ятдесят. Всього лиш, тому це дуже сильно уязвима зона, можете стріляти, будете пробивати навіть танків шостого рівня. Е, Н Л Д тут, в принципі, непогане, але тільки треба трошечки кут, кут нас-, налаштувати, отак десь приблизно. Ну тут нема, дву-, це мод бреше, тут нема <laughs> двохсот міліметрів. Е, дивіться, тут десь сто дев'яносто. Е, сто дев'яносто, єдине, що справа зліва, бачите, ослаблені зони, тут по сто двадцять міліметрів. Якщо дивитися на, на цей танк, ну, та, от, наприклад, отак, то тут десь сто дев'яносто — двісті міліметрів. От я б на це розраховував, тут ні, ніяких там, умовно кажучи, двохсот сорока, двохсот шістдесяти, тут пише, е, немає. От, башта. Башта тут крута, класна, ну, в принципі, що вам треба знати. Е, єдине місце, куди він, м, ну, може пробиватися з танків, там, умовно кажучи, які мають кумулятивне пробиття, там, триста плюс, Е, Це маска гармати, тобто вона просто двісті дев'яносто вісім міліметрів. Тут немає ніяких е, м, екранів, нічого, е, от сюди його можна пробити. Е, Все інше тут просто дуже непогано все, е, дуже крута броня, питань нема. Е, Лючок. Лючок тут також цікавий, майте це на увазі, дивіться, він, е, якщо придивитися до нього детальніше, має декілька зон бронювання і він круглий. Про що це нам каже? Тому що е, пробивається тільки центральна зона, яка має броню двісті тридцять міліметрів. Все, що зліва, все, що справа, не пробивається, тому не удивляйтесь, коли деколи ви не пробиваєте умовний Т тридцять два в лючок, тому що е, пробити його фактично можна тільки е, в м, центральну зону. І тут мод не, не бреше, тут е, реально двісті п'ятдесят міліметрів, я дивився на танк джі джі, е, тому майте це на увазі. Е, ідемо далі. Броня бортів тут е, досить і досить посередня, всього лише сімдесят шість міліметрів. Я вам більше скажу, цей танк майже під прямим, під прямими кутами пробивається в катки. Е, от, особливо танками з великими калібрами. Е, і бортом тут можна танкувати, ну хіба що під майже прямим кутом, для того, щоб вас не пробивали. Е, по е, спостереженню, тут чотириста сорок один метр е, огляду, е, і е, давайте ще с-, ш-, скажемо по обладнанню. У мене тут стоїть е, дефолтний набор для е, такого типу важкого танку. М, закалка, е, турбіна, е, цей, досилач. Е, По польовій модернізації я ще її не докачав, естественно, але щоб я поставив, наприклад, я б поставив би оце і поставив би плюс три до огляду. Все. Е, По польовій модернізації сказали, тепер переходимо до самого цікавого. Єдине, що скажу перед цим, дивіться, в мене, як ви бачите, купа американських танків, м, але є одна проблема. Я то собі думав, що я спокійно собі пересаджу екіпаж з якогось там умовного е, типу концепта, да, на цей танчик, або з Хевіка, або з Т сто десять п'ять, або з фази, неважливо. А, але ні. Е, Тому що в цій машині шість обіз'ян в екіпажі, шість, Карл, це просто забій, це величезна кількість, я не знаю, навіщо стільки, але м, тут е, це перший випадок в грі, коли мені реально знадобився екіпаж, який, е, ну, е, у вас був, ішов з танком, тут він спойлер йде разом з танком, ви отримаєте його з бойовим братерством, е, та я витратив там, умовно кажучи, всі американські учебники, щоб хоча б мати чотирьохперковий екіпаж для того, щоб більш-менш нормально грати. Перки ви бачите перед собою, тому е, придивляйтесь уважно. От, е, ну і що, давайте до цікавого, до самого цікавого, чому цей танк, як на мене, <laughs> не дуже с-, не дуже сильний, е, тому що, дивіться, я його порівняв з трьома машинами, звичайним Т тридцять два, Ренегадом і, е, ну, сам Т вісімсот тридцять два. Е, і тут проблема в чому? Е, що дивіться, наша машинка, вона все класно, особливо там, що стосується кутів горизонтальної наводки, часу зведення, тут просто воно, е, дуже круте, тому я і кажу, що цей танк може кататися без стабілізатора, тобто ви можете спокійно ставити, е, турбіну та досилач, і при-, е, ой, турбіну та закалку, і нічого не витра-, не втрачати, тому що, як ви бачите, час зведення один п'ятдесят три, точність нуль нуль три, е, це прям дуже ок, але, але є одне величезне але, це Д П М дві тисячі двісті одиниць на восьмому рівні. Е, це дуже і дуже мало в сучасних реаліях. Як ви бачите, в Ренегада дві тисячі шістсот, Т тридцять два дві тисячі сімсот.
Е, і це, блін, дуже велика різниця. Повірте мені, е, оце робить цей танк е, нецікавим. Отак я скажу. Е, це відео буде називатись, умовно, T вісімсот тридцять два гайд як на роботу, е, тому, е, <clears throat> щоб ви просто розуміли, що я на ньому відкатав е, за вчора, коли поки було світло, дванадцять боїв, середньому урону дві тисячі дев'ятсот тридцять один, асист триста сімдесят один, тобто там скільки, три тисячі двісті суми. От, і мені танк не сподобався, тому що він дуже такий, знаєте, душний. Оці, це Д П М дві тисячі двісті, це просто жесть. Е, і переходимо далі. Е, сьогодні ми подивимося мій бій на карті, е, господи, прости, е, Перевал. Е, от, е, подивимося, як цей танк себе відчуває. Е, от, е, і дивіться, значить, що по балансу. Е, як ви бачите, е, мене кинуло проти сімерок. Це, кстати, ось цей е, один з тих дванадцяти боїв, які мені вдалося зіграти, рекордний. Я вам його покажу, чисто тому, що він також дуже класно відповідає, ну, дуже класно показує, що цей танк може і не може в рандомі. От, про це треба пам'ятати. І так, ну, набор обладнання ви бачили. Максимальна швидкість в сорок кілометрів на годину за рахунок турбіни дозволяє мені, в принципі, в такому сетапі, де е, є тільки один Б З сто сімдесят шість, піджати міст. Е, і тому я це роблю е, і піджимаю міст. Як то кажуть, <laughs> е, от, е, значить, єдине, що я зразу вибачаюся, що я вам показую, це не реплей, це відео. Що, типа, ви дивитесь відео, в якому записано відео, і ще потім подивитесь відео це на Ютубі. Тому що в мене тупо нема зараз часу на монтаж, на монтаж, тому що світло є тільки дві години три рази в день, і монтаж займає, ну, щонайменше двадцять-тридцять хвилин, і я вибачаю, що просто в мене нема часу на це. От, тому, я надіюсь, ви простите мене. От, але що ми далі? Піджимаємо міст, в принципі, дефолтна страта, е, користуйтесь її, з цього респа, поки що перевал не переробили. Е, це дуже імбова позиція, з якої можна стріляти до доволі велику, велику кількість демеджу. Е, завжди пам'ятайте про те, що у вас Н Л Д картонний, що ваша єдина сильна сторона – це <clears throat> намагання стати так, щоб ви е, танкували, умовно кажучи, тільки баштою. І все. Е, тому що борта у вас слабенькі, е, В Л Д, Н Л Д у вас слабенькі, і так як вас, умовно кажучи, е, будуть пробивати що В Л Д, що в борта, е, вам треба шукати рельєфи постійно на кожній карті, е, а якщо рельєфів нема, то старатися, ну, якось дуже охайно виходити від бортів, е, тому що пам'ятати про те, що борта сімдесят міліметрів – це прям дуже і дуже мало. Е, і так, е, поки йде бій, я розкажу з такі сумарні е, Сумарний досвід на цьому танку, чому він мені не сподобався? Тому що, дивіться, ну от скажіть чесно, да, що в нас в грі є купа, умовно кажучи, хороших преміумних танків. Є Бураск, є Е Б Р, є Проджет сорок шість, є, не знаю, якийсь там е, Шкода Т п'ятдесят шість, є Б З сто сімдесят шість, є ІС три варіант два, та є той же самий захисник, на якому, по якому я не так давно робив відео, і Е сімдесят п'ять Т С, які набагато краще, чим, чим ця машина. Тому що, ну от, ну, що в цій машині є? Якби вона дійсно була такою самою, як умовний Т тридцять два в грі, щоб з Д П М дві тисячі сімсот, тоді прям ок. Було б цікаво, було б круто, тому що дві тисячі сімсот Д П М це можна конкурувати на восьмому рівні, і навіть незважаючи на те, що у вас, умовно кажучи, недостатньо бронювання, просто за рахунок того, що у вас там доволі багато Х П, тому що ви можете поставити закалку, так? За рахунок того, що ви доволі подвіжний, тому що у вас непогана стабілізація, ви можете відмовитися від стабілізатора, ви можете за рахунок цього Д П М хоча б грати в розмін і, умовно кажучи, грати агресивно, грати цікаво якось, нав'язувати супротивнику свою гру, е, але це не про цей Т тридцять два, розумієте, так? <clears throat> Тобто тут у вас Д П М дві тисячі двісті. Перезарядка з червоним е, досилачем складає вісім вісімдесят вісім секунди. І це, блін, дуже багато. Повірте мені, оце альфа триста один, там двісті дев'яносто п'ять, триста п'ять на восьмому рівні, ну це вже такий мавітон, що я просто не знаю. І тому, знаєте, от граючи на цьому танку, в мене було враження, що я ніби прийшов на якусь роботу, і мені треба щось от зробити, що я не хочу, розумієте, так? Що я просто не хочу, і мені треба, а мені треба, от розумієте, так? Тому, а, ну, сказати про те, що мені цей танк прямо аж дуже сподобався, аж, <clears throat> ну ні. Єдине, що в ньому прикольно, це дійсно його зовнішній вигляд, тому що а, він реально непогано виглядає, це факт, це як червоне око, плюс ця колаба з Термінатором, це типу прям реально прикольно. І е, це вже, кстати, друга, другий танк в нашій грі, який пов'язаний так чи інакше з Арнольдом Шварценеггером. Але, судячи з усього, ну, Арнольд любить посасувати, тому що і Iron Arnie, і оцей Т вісімсот тридцять два, вони вийшли якимись такими безлікими, розумієте, оце Альфа триста двадцять, оцей скучний Д П М, тут я вибачаюсь, тут е, виключилась, е, верніше, звернувся екран. От, оце Альфа триста двадцять, це скучний Д П М, так в Iron Arnie там типу є броня, але ну, також вона там, умовно кажучи, умовна, тому що якщо е, не Льоха проти вас, який знає, куди вас пробивати, там також є великий лючок, який набагато, кстати, слабший, ніж в Т вісімсот тридцять два. Е, там доволі слабкі борта, там доволі слабкий Н Л Д, якщо знати, куди його пробивати. І саме головне, там на тому Iron Arnie не можна грати з отакою, з таким набором, як я зараз граю, ну, я маю на увазі Е, е, д-, д-, ну, досилач, закалка і е, турбіна. Тому що там дуже погана стабілізація без стабілізатора. І вам треба вибирати, або ви ставите, умовно кажучи, на якусь карту е, турбіну, або ви ставите на якусь карту закалку. А якщо ви не ставите закалку, у вас тисяча триста хп. І тисяча триста хп це так мало. Вам якийсь там, умовно кажучи, захисник виїжджає, і в нього, якщо прока альфа п'ятсот, він вам, він вас просто робить двохшотним. І це прям дуже неприємно. T вісімсот тридцять два, як на мене, все-таки краще, ніж Iron Arnie, хоча б за рахунок того, що в нього тупо банально більше хп, е, і е, ну, броня башти реально крепша. Тобто, о, так, е, Iron Arnie, ну, на бумазі має крепшу башту, тобто, умовно кажучи, навіть лоб, лоб башні в нього не, не кращий. Але в нього все-таки є доволі великий лючок, який слабше броньований, там десь двісті двадцять міліметрів, двісті тридцять міліметрів, в той час, коли тут двісті п'ятдесят, то тільки центральна зона. От, е, так, Iron Arnie кращий, тому що тисяча сімсот хп, е, тому що краща стабілізація, набагато краще ще й точність нуль три, про це також не треба забувати. Е, час зведення півтори секунди, це прям дуже ок для танку восьмого рівня, але все одно, тим не менше, я ж кажу, навіщо це все, якщо, умовно кажучи, в нас в грі є такий танк, як, ну, умовна Шкода, на який ви приїжджаєте в цю позицію таку саму, як я, ще й приїжджаєте е, умовно швидше, у вас такі самі, ну, не те, що такі самі, там мінус вісім, тут мінус десять, але вам би хватало УВН, що там, що на Шкоді, що умовний на T вісімсот тридцять два, е, ви виходили так само від башти, але замість триста двадцять давали б мінімум чотириста двадцять, плюс ще й два рази. Ну, тобто, навіщо? Навіщо це, коли є Б З сто сімдесят шість, який дає за, од-, за одне бронепробиття фугасом майже на тисячу, ну там, окей, вісімсот, але буває, що прока альфа і дев'ятсот. Е, тобто ви від цих танків, помімо того, що на них просто м, приємно фармити, тому що е, ну, е, вони банально дозволяють вам е, більше в бою, так, то й на них емоційно грати, тому що прикольно пробити когось фугасом на вісімсот або на дев'ятсот. Прикольно дати барабан на також два рази по чотириста двадцять, так, тут, ну, мовно кажучи, на вісімсот. Прикольно грати на Бураску, на який вам дозволяє кататися по всій карті, е, там, чи ЄБРу, чи Проджетті. Е, а, а оце що? От навіщо це? І саме мене більше всього, ну, ображає в цьому те, що, ну, Арнольд Шварценеггер така непересічна особистість, е, ну, в, скажімо, взагалі в світовій історії, і два танки, які пов'язані з ним, ну, вони абсолютно ніякі. Ну, тобто, так, можна там зачепитись за щось, але, ну, погодьтесь, ну, вони навіть близько не є імбовими. Я ж не кажу, що треба було робити якусь там суперімбілу за три тисячі п'ятсот золота. Та ні, звісно, не можна робити марафонні, марафонні танки імбовими. Ми вже це проходили. Ми вже проходили марафони на Бураска, ми вже проходили марафони на е, ЄБРа. Е, всі знають, чим це закінчилось. Умовно кажучи, рандом, рандом став тільки токсичнішим. Але ну хоча б, ну от що, от скажіть мені, якби в цього танка був Д П М, умовно кажучи, як в Т тридцять два, дві тисячі сімсот. Щоб К Д було не вісім і вісім, а, наприклад, шість там шість і вісім, на дві секунди менше. Ти що, та, та, цей танк був став би сильною імбою? Та, звісно, ні. Ну, вибачаюсь, але ну, триста двадцять альфи ніколи не буде імбовим на восьмому рівні. Повірте мені, навіть з ка де шість і шість для важкого танку. Тому що тут є купа уязвимих зон, е, слабкі, слабкий В Л Д, та, та навіть, господи, прости, деколи в башню він пробивається, тому що від В Л Д рикошети під маску. Е, тобто, от, наприклад, я грав на цьому, на цьому танку на Берліні, і ви у вікні Берліна, ну, цей бойниці дефолтний, ви не можете стояти, тому що ви підставляєте В Л Д, розумієте, так? Тобто танк ще великий, доволі таки, доволі високий. І ви коли заїжджаєте в цю бойницю на Берліні, ну, ви, я думаю, всі розумієте, в місті, е, вас їбуть в це В Л Д. І це ненормально. Я ще кажу, тому що ну стільки мінусів, а так хотілося б, ну хоч щось цікаве, що за щось зацепитися. Ні, не дали. Ладно, давайте закінчимо цей все-таки гайд на трошки позитивній ноті. Як ви бачите, настріляв вже чотири тисячі сімсот, стріляю тут я виключно голдою, тому що вона тут двісті п'ятдесят вісім міліметрів пробивається, кстати, також не рекордно, ББшка пробиває двісті вісімнадцять міліметрів, це непогано, але тим не менше. <clears throat> В принципі, бій складається доволі токсично, доволі важко, тому що я тут, як ви бачите, запотів на мосту, там трошки щось відтанкував, когось ставив на катки, когось вбивав. Зараз такий момент, я бачу, що Т вісімсот тридцять два в них на горі, і шість отам в позиціоночці від башні, і, і треба якось їх скривати. І тут буде зараз один з найважливіших пострілів в цьому бою, це помилка цього Т вісімсот тридцять два, який дуже сильно помилився, підставився, е, і я його знімаю. Таким чином, по факту, виграю цей бій, бо якщо б він там зажив, е, ну не знаю, чи змогли б ми це випушити. Ні, ну напевно змогли б, треба було б зараз мені просто знімати, якби я його не вбив, треба було б зніматися, їхати на лідник, е, падати через квадрат Е шість, Е сім, вбивати лідник і потім зажимати їх е, з двох-трьох сторін, і тоді б ми щось робили. Як ви бачите, Е шість мене пробиває вообще без питання. Перший постріл був майже під прямим кутом по катку і, ну, з крітом Б К, тобто це ще також треба мати на увазі. Це, кстати, реально, Б К тут вибивається через катки регулярно, тому про це треба пам'ятати, і тому бережіть ремкомплект. От. <clears throat> В принципі, все, що можна про цей танк сказати, це, цей бій закінчився вже для мене, я тут більше нічого не дам. От, тому я і скажу, якщо ви отримали цей танчик, особливо зараз, ну, я маю на увазі от прямо зараз, сьогодні на календарі в нас двадцять шосте січня, тобто, умовно кажучи, тільки вчора закінчиться цей марафон, я вам е, дуже бажаю не грати на цьому танку. Чому? Тому що він, по факту, є бонус-кодом на тисячу сімсот урона, якщо от казати чесно і відверто. Тому що на ньому неприємно грати, не цікаво, е, реально ходиш, оце фармиш як на роботу. Але е, що вам, які, яку пораду дам, якщо у вас є світло, е, то грайте на імбових танках, тому що зараз цих Т вісімсот тридцять два буде багато в рандомі, і по ним можна буде настрілювати, умовно кажучи, халявний демедж. От, тому всім дякую за перегляд, пацани. Ставте лайки, пишіть будь-які коментарі для підтримки україномовного контенту. З вами був я, Емінем. <clears throat> Не забувайте підтримати Збройні Сили. І всі, всім ББ, зустрінемося в наступних відосиках.